Всім привіт! Сьогодні 4 вересня 2022 рік, Київська область, і сьогодні мої інжири. Інжири, які я вирощую поки що в контейнерах. Чому поки що? Тому що коли вони підростають, розростаються дуже, я їх перевалюю в відкритий ґрунт. Тому що коріння в інжирі доволі потужне і вже неможливо їх <laughs> утримувати. Вони ростуть і вверх, і коріння розростається, і контейнери стають непод'ємними зовсім. Тому поки що вони ростуть так. Ну от, з цього боку почнемо. Ронди Бордо, перше в мене плодоношення. Я не буду загострювати увагу на тому, що визріють чи не визріють. Коли вони, ось коли вони визріють або не визріють, або якщо вони визріють, я буду знімати про кожен сорт окремо дегустацію, буду показувати, а якщо не визріють, то ці сорти війдуть в загальний огляд моїх інжирів, і я вам покажу, як вони себе повели на предмет визрівання. А поки що ось так вони виглядають, дивіться, такий розмір. Далі два інжира Неаполітана. Що я помітила, що в минулому році якось фіги зав'язалися раніше. Або мені так здається, я не знаю, може у когось інакше. Але я пам'ятаю, що в минулому році Неаполітана в цей період, вже в вересні, в початку, вже були зрілі плоди. Але щось, хоча літо було таке жарке, таке палке, спека була неможлива. Ну, тим менш отак от. White Marcel. Перше плодоношення. Не знаю. Оці маленькі зовсім, я ще хочу сказати, що отакі маленькі плоди у нас, ну, от у нас особисто в Київській області, я відриваю, тому що вони не визріють, це без питань. Ну, щоб пішло все, що віддає кущ, щоб пішло на оцей плод, може він визріє, бо у цього шансів зовсім немає. Далі Red Israel, перше плодоношення, плоди непогані. Сподіваюсь на визрівання.
Так, що там після нього йде? Десерт Кінг. Плодоношення в мене вже було в минулому році. Гарний сорт. Це пересорт. Був мені проданий як Десерт Кінг, але це не він. Ну, але ж таки сорт непоганий. Непоганий на смак, солодкий, непоганий інжир. Ну, <laughs> не Десерт Кінг. Далі Унгпо Файн. Перше плодоношення. Ще його не коштувала, але бачу, що хтось його вже поджирає. Мабуть, смачний. Я вам скажу, що оси, мухи, метелики, вони тільки солодкі їдять. <laughs> Якщо бачиш, що якийсь інжир або виноград, або ще що вони жруть, то можна теж коштувати, <laughs> бігом, бігом бігти, якщо залишиться щось. Так, далі щось. Оце сорт якийсь невідомий, або етикетка відірвалася. Тут у нас коли був ураган, так все так літало, що я побачила, що я таки впізнала, що за плодами. Там Тріана, десь етикетка поділася. Треба почепити, бо коли листя не буде, то я ж не буду пам'ятати, що це. Так, далі. Осборн Проліфік. Перше плодоношення. Ось такий розмір. Маленький. Але ж ці контейнери, вони заважають збільшуватись плодам. Ну, моя така думка. Якщо йому достає поживних речовин, хоча я і удобрюю, але й вологі, буває перебої, бо польєш, коли була спека, так я два, а то і три рази на день поливала. Але коли я відсутня, так тут такі в мене поливальщики, що скажуть, що три рази поливали, а дай Бог, щоб раз. Так, далі шампань. Теж плоди невеликі, але ж в нього плоди і невеликі і є. Бо це вже я знаю. Далі, отакий в мене Туркін Браун, такий породистий. Бачите, яка етикетка. Врожайний, непоганий такий. Ну, це він і є. Я його купляла вже йому скільки? Роки 3, мабуть. Так, далі. Black Italia. Плодоношення в мене вже було. З тієї сторони обійду, покажу вам. Тут у нас хто ще Олімпіан, Канадрія і, мабуть, я... Ні. Я вам ще покажу Дон Жуан.
Це в цьому році він був у мене перший, в якого визріла бреба. Хоча бреб було мало, багато інжирів їх скинули, зав'язали, потім скинули. Але Дон Жуан, він дуже ранній, так і є. Що він дуже ранній. Отакі у нього плотики, от, темненькі, невеличкі. Бреба була теж невелика, десь отакого розміру. Але ж він цукору набрав не дуже багато, наскільки я пам'ятаю, десь на таку тверду четвірку по п'ятибальній системі. Ось дивіться. Але такий врожайний собі, непоганий, такий стійкий, невередливий такий сорт. Так, я обійду канадрію з цієї сторони покажу. Це мій улюблений інжир. І дерево красиве, кущ красивий. І в'яже він, <laughs> що божевільний. На кожній гільці, дивіться, на кожній. Коли <laughs> мене просять живці, то я ж, ви бачите, як я можу відрізати живці, якщо на кожній гільці є плоди. Дивіться. Дуже врожайний сорт. На маленьких, внизу, зверху. Так, обійдемо. Обійдемо. Зараз маленьких покажу. Тут в мене маленький, хто це? Хто це? Хто це? Голіаф. Маленький Голіаф. Дуже якісні саджанці від Дмитра Резнікова з Лисичанська. Дуже якісні. Я в нього багато придбала. І зараз, на жаль, з ним немає зв'язку, бо, як сказала, він з Лисичанська. Самі знаєте, що там робиться. Місто в окупації. Я йому пообіцяла прозвітувати про свої нові саджанці, але ж це неможливо зараз. Ну, саджанці в нього дуже добрі. Якість неперевершена. Так, Голіаф. Далі. Що це таке мале?
Боже. Ну, це щось таке, з якого відірвалася етикетка. Це будемо виявляти. Ну, він нічого не зав'язав, така кичка он виросла. Так, далі це інжир єгипетський. Сорту я не знаю, але плоди, можливо, визріють. Так, далі. Ну, це таке далматі. Така була етикетка, як у тому Туркі Браун, що я вам показувала. Маленькі такі смачненькі плоди. Далматі. Ну, далматі, я, звісно ж, він не далматський, ну, так було написано. Для мене це не важливо. Якщо інжир смачний, у мене там від Гремляцького є інжир такий, маленькі такі плодики, але вони такі солодкі, такі класні, що мені пофіг, який це сорт. <laughs> Далі Селеста. Це новий для мене сорт. Такі в нього плоди. Ще буквально пару днів і буде дегустація. Так, що тут далі? Далі в мене Сан-Антоніо. Я вмонтую в це відео дегустацію цього сорту. Я його зняла трошки раніше, вчора, тому що повний огляд я не встигала зняти, але плоди треба було зняти терміново, бо вже його <laughs> їли конкуренти. Так, сірий ранній, нічого особливого, всі його знають. Так, далі з цієї сторони Осборн Проліфік. З цієї ж сторони показую вам шампань. Такий потужний, таке, навіть не кущ, а дерево вийшло в мене. Ред Ізраїль знов. Тут я перервуся, піду туди, на ту сторону. Ось треба зробити якусь підпорку, прив'язати, бо це інжир під назвою Black Jack. Це на пам'ять в мене залишився цей саженець від Олега Танцюри покійного. На жаль, він так рано пішов з життя. На жаль, він так рано пішов з життя. Дуже хороша людина і фахівець з приводу інжиру. Так далі, от про цей сорт я вам казала, що маленькі інжири невідомого <laughs> сорту, але дуже-дуже смачні. І бачите, оси це підтверджують.
Маленькі такі, але дивіться, який він рясно не зав'язував. Такий кущик невеликий і дуже солодкий. Так, далі полуничний. Це теж від Резнікова, але ж він в цьому році нічого не зав'язав. Ну, то невелике горе. Почекаємо. Далі дві Сари Апшерон від різних джерел отримання. Один з плодами, другий ні. Це інжир Тейде. Була на ньому бреба. Теж він, як і Дон Жуан, він якось на той період цукру не добрав. Непоганий інжир, такий плотний, солодкий, соковитий, але я вважаю, що він міг би бути солодшим. Непоганий дуже сорт Тейде. Так, підемо далі. Далі на чому ми зупинилися? Зупинилися тут Олімпія з цієї сторони. Олімпія або Олімпіан, Олімпієць. Ну, моя улюблена канадрія. Що тут казати? Вже ще декілька днів і будуть зрілі плоди, я так вважаю. Ось той, бачите, вже трохи посвітлів. Так, це пересорт. А він туди заліз, я не то вам показала. Канадрію нахилило в ту сторону. Це я вам показала, це пересорт. Був мені проданий як крапля меду, але це і близько не він, бо плоди в нього темні, а у краплі меду плоди світлі. Це теж мій улюблений сорт. Сьогодні обірву, я дегустацію теж його показала. Це White Triana. Так цікаво, що, дивіться, плоди, коли не дозрілі, ось, бачите, вже ще трохи йому залишилось, він гладенький такий. А потім, коли він спіє, він репається. Дуже смачний, дуже солодкий, дуже ніжний. Класний сорт. Так, далі, хто тут у нас далі? Далі в нас ця ж крапля меду справжня. Дивіться, які плоди. Теж треба вже знімати. Ці вже.
Він завальний, завальний просто. От крапля меду, от як така, як в нього назва, отак він і є. Отакий солодкий, як мед. Таке, як варення там. Консистенція. Так, далі Рауфен. Сподіваюсь, що визріє. Перше плодоношення в мене. Оцей теж сорт я знімала. І ось на підході ще одна фіга визріває. Це Лінхарст White. Теж білі плоди в нього. Далі хто тут у нас? Сокрета. Це новий сорт новий в мене. Теж від Резнікова. Далі. Що це? Де тут папа, де тут мама? Нема нікого. Ну, щось воно нав'язало, будь здоров. Кримський чорний. Мені його подарували, тому він поки він був маленький, нещасний. Він у мене в хаті стояв, і моя собака покійна вже, одна з собак моїх, вона зимою не було ніякої трави, щоб поїсти. Вона з нього листя все об'їла. <laughs> Він був лисий, потім вже обріс. Отакий вже виріс. Так, далі хто тут? Граєра. Граєра в цьому році, це перше було би плодоношення. Щось таке вона там на якісь пупки надула. Ну, це ж не про що. Нічого не буде. Так, далі. Далі це класний, прекласний. Ой, мені дуже, мені дуже він подобається. Це Буржасот Нуар. Фіги, звісно, не визріють. Але були бреби три штуки. Вони середина в них така от прям чорна, як смола. Бомба. І смак такий кайфовий. Узбекський жовтий — це подарунок від пана Євгена. Я в нього щось купляла. А, Десерт Кінг я в нього купляла, Осборн Проліфік, і оце він мені подарував узбекський жовтий. Ну, одна фіга в нього. Так, далі хто тут ще? Ой, це тут втрачена етикетка. А мабуть, це Yellow Long Neck. Але цей сорт теж поки що не підтверджений, тому що це перше плодоношення, ще я не знаю.
Це він чи ні. Це в мене, хто це? Чикаго Харді. Плодоношення вже було в мене. В цьому році, я ж кажу, що в цьому році які з запізненням таким зав'язі утворились, що не знаю. Ну і як вишенька на торті. <laughs> Дивіться, хто це? Всі впізнають цю красу. Це панаше, паначе, панч, хто як його називає. За йому вже 3 роки, і за цей період скуштувати його плоди стиглі я змогла один раз. Тільки один раз. Тому що він доволі пізній сорт, він в нас погано визріває. Не вистачає йому сонця, не вистачає йому часу теплого, щоб визріти. Тому, якщо я бачу, що кущ не такий потужний сильно, мабуть, я його висаджу в теплиці. Ну, побачимо. На наш регіон Київської області він не перспективний для відкритого ґрунту. Це 100%. Його треба вирощувати тільки в теплиці. Так, на мою думку. Так як я за ним спостерігаю вже 3 роки, або вже 4, не пам'ятаю. Отакий він. Отакий він гарний. І ще раз покажу вам в нього молоді гілки, як його розпізнати, якщо плодів немає. Погано видно. Зараз десь пристроюсь. О, дивіться, в нього гілки, які вони полосаті, смугасті, коли молоді, такі от рижуваті з полосами. Було добре видно. В моїх попередніх відео я показувала вам, коли огляд своїх інжирів в контейнерах, я показувала. Ось бачите, вон гілка. Отакі вони. Та щоб вас не обдурили. Бо багато пересортиці. Мені в цій ситуації пощастило. Я один раз його заказала і одразу отримала те, що хотіла.
Ось така ситуація. Зараз покажу вам, монтую вам в це відео дегустацію трьох сортів. Ось я їх розрізала. Перший, мабуть, спробуємо Сан-Антоніо. Дуже м'який, соковитий, я бачу. Я ж кажу, він перевисів, трохи підвялився. Дуже-дуже солодкий, як варення. Дуже солодкий. Класний. Соковитий. Насіння не відчувається зовсім. М'який і дуже-дуже солодкий. Класний, класний сорт. Так, Ліндхарст White. Маленький плодик такий. Там висять ще не стиглі, вони побільше. Даже не знаю, що сказати. Теж дуже солодкий, але в нього кісточки відчуваються. Консистенція теж м'яка, теж він соковитий, але кісточки так хрустять. Є такий момент. І шкірочка така більш плотна, ніж у Сан-Антоніо. Теж відчувається. Ну і Тріана. В минулому році він мені дуже подобався. Він дуже був солодкий, чудовий сорт. І без змін. Такий же чудовий, як і був. Дуже-дуже солодкий. Взагалі я більш люблю, хоча на відміну більшості, які вважають еталоном кримський чорний сорт, я все ж таки більш люблю інжири світлі. Ось, і ці два сорти, особливо Тріана, хоча і Сан-Антоніо, він темненький, дуже, дуже смачні, дуже смачні і дуже-дуже солодкі. Сахару набрали навіть на 5 з декількома плюсами, <laughs> навіть не з одним плюсом. Дуже солодкі. Класні сорти.
Ось я вам показала всі свої інжири, які вирощую поки що в контейнерах. Результат на цей рок доволі непоганий, як я вважаю. Враховуючи те, що я за ними зовсім не доглядала 2 місяці, коли ми їх винесли на вулицю. І ще я зараз так, я знаходжусь десь днів 5 за містом у приватному будинку, а потім я десь тиждень у Києві, туди-сюди, тому що не проконтролюєш, як тут їх поливають. Ну, таке. Догляд не ідеальний. Ще вам покажу зараз отаку штуку. Отаким зараз я удобрила препаратом. Бачите, написано «Лив плодів». Я його вже використовувала. Дуже-дуже непоганий. Мені подобається. Він для овочів, для всіх, для всього. Бачите, що намальовано. Гумат калію. І така от формула. Дуже гарний. Мені подобається. Ну, може, це дозволить трохи прискорити процес дозрівання плодів. Ось таке. Ну, може, ви знайдете щось аналогічне. Але я вже ним користувалася, і він, мені здається, мене не підвів. Ось така ситуація. Так вони всі мої інжири виглядають. Далі, як я вам казала, я покажу особисто, якщо буде час, якщо буде можливість, якщо все буде добре. Але я вірю, що в нас все буде добре. Ми переможемо, і в нас буде мир, і жити ми будемо ще краще, ніж до цього жили. На це я сподіваюся і всім нам цього щиро бажаю. До побачення, до зустрічі, пока!